Шановний Анатолію Михайловичу,
У цей день маємо лише два бажання: перемоги всім нам і слова вдячності вам.
Вітаємо чудову людину, яка присвятила все своє життя освіті і вихованню молодого покоління.
Ви продовжуєте дарувати знання і мудрість не лише дітям, але й своїм колегам.
Щодня ви наповнюєте наші серця і душі теплом, надією, вдячністю.
Ваша багаторічна робота вчителем та директором – це не просто праця.
Це справжнісіньке покликання, до якого ви щоденно підходите з відкритим серцем, добротою душі і мудрістю. Пам'ятайте, що ви
Переможець! Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність, справедливість, надзвичайне терпіння, професіоналізм і, звичайно, людяність.
Щиросердно бажаємо вам здоров'я,
Сил і терпіння,
незгасного запалу,
пристрасті. А ми завжди поруч,
щоб виховувати ще не одне гідне, розумне і освічене покоління.
Підтримувати один одного та надихати.
Зі святом, дорогий наш вчителе!